На сьогоднішній день в області проживає майже 145 тисяч громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. З них 2289 осіб – це учасники ліквідації наслідків на ЧАЕС, і з тих учасників маємо 540 інвалідів. 47 тисяч дітей, і з тих дітей маємо 289 інвалідів. Відповідно до закону про соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, відповідно до цього закону передбачено більше 100 пільг і компенсацій для даної категорії громадян. І для 100% задоволення тих пільг і компенсацій, потрібно половина бюджету України. Тому, відповідно, фінансування всіх тих програм іде до можливостей видаткової частини бюджету. У минулих роках і у 2014 році з державного бюджету фінансувалось санаторно-курортне лікування і оздоровлення, харчування дітей, які проживають на території, забрудненої території, і була субвенція з державного бюджету на компенсацію ліків, придбаних за пільговими рецептами та зубопротезування. Прийнятий закон про внесення змін до деяких законодавчих актів. Відповідно до цього закону було внесено зміни до 17 статей закону про соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок на ЧАЕС, та вилучено 6 статей.
В першу чергу це виключено статтю 2, якою було передбачено визначено категорії зон радіоактивно забруднених територій. І зразу дану статтю прокоментую. Визначення категорій зон радіоактивно забруднених територій вилучено тільки саму статтю, але не відмінено на сьогоднішній день саму зону, самі зони, оскільки цей процес потребує додаткових нормативних документів, врегулювання механізму, як її знімати, як проводити обстеження. Тому наразі ця норма і стаття до кінця не діє. Для першої і другої категорії, тобто для чорнобильців, збережено усі пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Вилучено тільки для другої категорії осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, першочергове щорічне забезпечення санаторно-курортними путівками. Для першої категорії оздоровлення залишається протягом 2015 року. І забігаючи наперед, скажу, що наразі внесено зміни у підзаконний нормативний акт, яким делеговано уже регіональним управлінням соціального захисту населення спільно з управліннями соціального захисту на місцях на обласному і місцевих рівнях приймати рішення щодо проведення тендерних закупівель на придбання санаторно-курортного оздоровлення. Раніше це проводилось в 2014 році Міністерством соціальної політики. Це така зміна, яка буде в цьому році, і відповідно, як тільки нам доведуть кошторисні призначення, Департамент соціального захисту населення буде вживати заходів щодо реалізації даного питання та проведення тендерних процедур на рівні районів, які потерпілі внаслідок Чорнобильської катастрофи, щоб вони своєчасно могли провести тендерні процедури та закупити путівки для осіб, які їх потребують. Що стосується громадян, які віднесені до третьої категорії. В них на сьогоднішній день виключено, вони не будуть мати права на першочергове щорічне забезпечення пільговими санаторно-курортними путівками і, починаючи, що безплатне придбання ліків, безплатне протезування, 50% знижка за користування житлом за комунальні послуги з 1 липня 2015 року буде надаватися з урахуванням середньомісячного сукупного доходу сім'ї, який повинен не перевищувати величини доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу. На сьогоднішній день це трошки більше, як 1700 гривень на кожну особу. Щодо осіб, де є компенсації пільги громадянам, віднесеним до четвертої категорії, вилучена стаття 23 не стосується громадян Волинської області, оскільки в нас на території громадян, які віднесені до четвертої категорії, немає. Пільги і компенсації потерпілим дітям і батькам. На сьогоднішній день, з 2015 року, не буде надаватися повне державне забезпечення дітей до вступу їх в школу або не старше 8 років шляхом безплатного виховання і утримання їх в державних комунальних дошкільних закладах. Тобто на сьогоднішній день садочки будуть платними. Крім того, не буде надаватися безплатний проїзд у межах України по всіх видах транспорту дитині та особі, яка супроводжує хвору дитину. Вилучено щорічне безплатне забезпечення потерпілих дітей путівками на оздоровлення. Це одне із великих проблемних питань, тому що наразі ми будемо дуже стурбовані, оскільки таборів відпочинку, яких у нас є на Волинській області, вкрай недостатньо для того, щоб відповідно до закону про оздоровлення та відпочинок ми могли забезпечити не категорію потерпілих, а взагалі дітей, які потребують оздоровлення в цьому році оздоровчими процедурами. Я маю надію, що при розгляді змін до державного бюджету на 2015 рік, який планується в лютому місяці, все-таки питання оздоровлення потерпілих дітей буде піднято. І нам, можливо, хтось внесе зміни, все-таки є надія, ми будемо бачити вже зміни до закону. Тому що така категорія, як наші діти, не повинні вилітати із оздоровлення. Це дуже шкода. Крім того, Не будуть мати право на щомісячну виплату 50% мінімальної заробітної плати, незалежно від інших витрат на кожну дитину шкільного віку. Розмір складає місяць 32,50. Щомісячної виплати мінімальної заробітної плати сім'ям на кожну дитину шкільного віку, яка стала інвалідом. Це буде в розмірі 16,50, яке відмінено. Жінкам, які проживають на території радіоактивного забруднення, під час вагітності надавалися путівки на оздоровлення, також це вилучено. Вилучено забезпечення продуктами харчування потерпілих дітей, які не відвідують дитячі шкільні та загальношкільні навчальні заклади. Крім того, доповнено, що пільги передбачені пунктом 4 частини першої, тобто це безплатні ліки і 50% знижка за користування житлом і комунальними послугами, знову ж стосується сімей, які мають дітей-інвалідів, інвалідність яких пов'язана з наслідками Чорнобильської катастрофи, буде надаватися також з урахуванням середньомісячного сукупного доходу, який буде нижчий від соціальної пільги. Крім того, виключено доплату громадянам, які працюють на територіях радіоактивного забруднення. Коли громадяни, які працювали на територіях радіоактивного забруднення, проводилась доплата і пенсії непрацюючим пенсіонерам, які проживали на цих територіях, і стипендії студентам, які там навчалися, підвищувались в розміри, встановлених даною статтею. Тобто пенсіонерам, які працюють у зонах радіоактивного забруднення, оплата праці підвищувалась додатково на 25% від розміру мінімальної плати. На сьогоднішній день дана норма цієї статті виключена. Змінено статтю 52, якою передбачено щомісячну компенсацію сім'ям за втрату годувальника внаслідок Чорнобильської катастрофи. І сама стаття звучить так, що щомісячна компенсація в разі втрати годувальника призначається на кожного непрацездатного члена сім'ї, який був на його утриманні у порядку та розмірах, встановлених Кабінетом міністрів. Розмір буде наразі встановлюватись урядова постанова Кабінету міністрів. І змінено статтю 60 «Право вибору пільг та компенсації особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи». Що дана стаття говорить? Це особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, які одночасно мають право на інші пільги компенсації, передбачені законом, надаються за їх вибором пільги компенсації відповідно до одного з законів. Раніше в старій версії даної статті такого не було. Якщо раніше особа, яка потерпіла була внаслідок Чорнобильської катастрофи, мала декілька статусів, ну, наведу приклад, була ще і інвалідом війни або прирівненим до інваліда війни. Інвалід війни мав більшу пільгу на оплату житлово-комунальних послуг, тому дана особа могла скористатися пільгою на житлово-комунальні послуги як інвалід війни. Санаторно-курортне вона могла вибрати або як інвалід війни, або як особа потерпіла як чорнобилець, а компенсацію отримувати як чорнобилець.
І крім того, якби ще ця сім'я могла бути і багатодітною, вони могли використати в минулому році ще право окремих пільг як багатодітних, які не були передбачені там законом для інвалідів війни або законом для чорнобильців. Для прикладу, якщо б це було п'ятеро дітей з багатодітної сім'ї, в попередніх законах не передбачено безкоштовний пільговий проїзд для дітей з багатодітних сімей, в яких більше 5 дітей, тому могли скористатися і ще третім правом. На сьогоднішній день визначається, що особи, які є потерпілими внаслідок Чорнобильської катастрофи, можуть скористатися тільки одним законом. А якщо один закон, відповідно і тими пільгами і компенсацій по одному із законів. І перескакувати з одного на інший закон таке право не дано.